Вітаю, малята! Ну що, як ваші справи? Добре, так? Чи смакували ви вже літні фрукти або ягоди? Так, молодці. Ну що, дітки, сьогодні у нас буде така цікава тема театральна діяльність. У нас ще такого не було. Але для початку хочу вас запитати, чи знаєте ви, що таке театр? І чи були ви колись у театрі? Так, театр – це культурний заклад, у якому часто проводять вистави. Ми можемо прийти на ці вистави та побачити, як танцюють балет, наприклад, або як хтось співає, або як хтось грає на музичних інструментах. А ще танці, співи та гра на музичних інструментах може відбуватися одночасно у одному спектаклі. Тому сьогодні в нас буде з вами театральна діяльність. Тема в нас буде музичні іграшки. Я сподіваюся, що іграшки, які ми сьогодні з вами будемо дивитися, вони або у вас були, або, може, в когось вони є, або для когось це буде щось новеньке. Тому пропоную сьогодні з ними познайомитись, дізнатися побільше про них. І якщо буде колись у вас змога, то можете з батьками сходити у театр на якусь цікаву казкову виставу. Дуже рекомендую. І так, перша іграшка називається ксилофон. Ну що, знайома вам іграшка? Може, в когось вже була така іграшка? Наприклад, в моєму дитинстві в мене була така іграшка, вона мені дуже подобалась. Я її називала піаніно, але це ксилофон. Пропоную зараз послухати, як звучить ця музична іграшка. Весела, так, іграшка? На неї можна навіть грати якісь музичні композиції, як, наприклад, у нашому відео. Наступна іграшка називається «Пташка-свистун». Я впевнена, у багатьох вони були, особливо коли раніше ми їздили до моря, часто їх продавали на всяких таких магазинчиках, базарчиках. Але в мене не було такої іграшки, але я дуже добре її пам'ятаю. Тому пропоную послухати, як саме звучить ця іграшка.
Ця іграшка мені нагадує музичний інструмент флейту. Якщо ви знаєте такий музичний інструмент, то ви молодці. Тому цікава іграшка. Може, в когось вона ще є. А ця музична іграшка мені нагадує дуже веселі спогади з дитинства. В мене, на жаль, їх не було, але я у друзів їх часто брала. Вони називаються маракаси. Це такий мексиканський інструмент. Ну, є як інструмент, так і музична іграшка. А ну кажіть, в кого вони були, або, може, є ще досі. Ну що, впізнали таку іграшку? У мене навіть, я згадала такий цікавий спогад, коли не було таких маракасів, ну, точніше, у кого не було маракасів в дитинстві, ми брали звичайну пляшку від води, насипали туди пісок, засипали туди пісок, і в нас виходили такі, ну, майже звичайні маракаси. Дуже цікаво, до речі, було. І остання на сьогодні музична іграшка – це тамбурин. Це її загальна назва, але ми простіше її називали барабан з бубенцями. Весела та гучна іграшка. Насправді є як і музична іграшка, і як справжній музичний інструмент теж є. Тому, може, в когось була. Ну що, яка вам іграшка найбільше сподобалась? Ви молодці, бувайте!